У цьому випуску скандальна заява Сергія Реброва після матчу проти Бельгії. Стали відомі суперники збірної України зразу в двох турнірах. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch. Ну що ж, друзі, по сумі двох матчів програємо і тим самим залишаємось на ще один сезон в дивізіоні Б. Ну а якщо тобі сподобається це відео, не забудь поставити лайк і підпишись, якщо ти ще не підписаний. Ну і ось що сказав Ребров після матчу.
Неприємна поразка сьогодні. Ваші емоції після?
Які емоції, як у всіх уболівальників. На жаль, ми усі засмучені. Я вважаю, сьогодні ми не заслуговували на перемогу. Ми повинні були грати з м'ячем, ми повинні грати вперед, але, на жаль, ми грали проти суперника, який був дуже агресивний сьогодні. І я думаю, що набагато, набагато краще контролював м'яч, ніж в першій грі.
В чому суперник додав?
Додав в агресії, в бажанні, в пресінгу, у всіх компонентах додав.
Коли стався от цей переломний момент? Після першого пропущення?
Не знаю. Я вважаю, в першому таймі навіть ми оборонялись дуже низьким блоком, але, ну, майже нічого не дали зробити, створити супернику. Але в другому таймі, ну, ми граємо через 2 дні. Багато гравців, які грали в першій грі 90 хвилин, було достатньо важко, тому наприкінці зустрічі була втома.
Чи могли активніше грати на атаку?
Так, могли, намагалися, але, на жаль, не зіграли. Як я казав, дійсно ми грали проти сильного суперника, дещо не казали про збірну Бельгію. Це дійсно топ-суперник, і сьогодні вони це доказали.
Чи варто робити взагалі з того, що ми не вийшли в дивізіон А, якусь трагедію? Чи все ж таки наше головне завдання – це вийти на чемпіонат світу?
Ну, я вважаю, зараз після гри усі засмучені, усі вважають, що це трагедія, але подивимося завтра. Так, я вважаю, що дуже важливо підготуватися до відбіркового циклу. Зараз у нас є дві товариські зустрічі, де ми можемо перевірити кандидатів, і все, більш нічого немає. Тому завдання потрапити на чемпіонат світу, і ми будемо готуватися до відбіркових зустрічей.
Дякую дуже.
Дякую.
Після того, як французи переграли хорватів у серії пенальті, у нас сформувалась група відбору до чемпіонату світу 2026 року. В ній опинилась Франція, Україна, Ісландія і Азербайджан. Ну і тим самим чином у нас тепер сформувався календар матчів. 5 вересня ми граємо формально вдома проти збірної Франції. На виїзді 9 вересня граємо проти Азербайджана. На виїзді 10 жовтня граємо проти збірної Ісландії. Формально вдома 13 жовтня граємо проти Азербайджану. 13 листопада їдемо до Франції і граємо проти збірної Франції. Ну і фінальний матч 15 листопада граємо формально вдома проти збірної Ісландії.
Ну а тепер поговоримо про Лігу націй сезону 2026-27. І ви бачите учасників дивізіону Б, тобто наших потенційних суперників. Це Шотландія, Угорщина, Польща, Ізраїль, Швейцарія, Боснія і Герцеговина, Австрія, Україна, Словенія, Грузія, Ірландія, Румунія, Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія, а також Косово. Але що можна сказати, що в нашому кошику, тобто в другому, буде Швейцарія, Боснія і Герцеговина, Австрія, ну і, звісно, Україна. І цим фактом ми можемо сказати, що ми 100% не зіграємо проти цих трьох збірних. Але, як ви бачите, в інших кошиках також є не менш слабкі збірні. Тепер нашою основною ціллю є вийти на чемпіонат світу 2026 року. І якщо так подивитись, то нам взагалі не повезло, що ось зараз ми не дожали Бельгію і в наступному сезоні грали в дивізіоні А, що по факту з групою, тому що у вчорашньому матчі хорвати спокійно могли вигравати Францію або навіть грати в нічю, і у нас би в групі були хорвати. Звісно, це не така, знаєте, проста збірна, що казати там Франція набагато сильніша, ніж Хорватія. Це майже дві рівні збірні, але все ж таки, на мою думку, що хорвати нам би були легші. Але що є, то є, вже нічого не змінимо. Але якщо так, знаєте, подивитись в минуле, то у відборі на чемпіонат світу 2026, 2022 року у нас також в групі була Франція. Але що саме дивне, ми тоді не програли ні одного матчу збірній Франції, а якраз зіграли два матчі в нічю і забрали тим самим фактом два очки собі. В принципі, якщо так подивитись на ситуацію, то якщо ми зіграємо з Францією в нічю і виграємо інші матчі, то я думаю, що можна поборотись навіть за перше місце. Тому що нам потрібно 100% обігрувати збірну Ісландії і Азербайджану, якщо ми хочемо говорити за перше місце. Звісно, якщо ми якимось чудом, дивом виграємо збірну Франції, то це буде нереально класно. Але потрібно нам йти до того, щоб обігрувати без проблем збірну Ісландії і Азербайджану, тому що у збірної Франції, скоріш всього, з цими збірними проблем не буде. А нам потрібно поборотись з збірною Францією за перше місце. Ну, а поки що на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Ну а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!